Криза вплинула на можливості українців у оздобленні інтер'єру житла. До фінансово-економічної скрути люди охочіше та сміливіше експериментували з інтер'єром, каже голова Харківської організації Союзу дизайнерів України Володимир Погорельчук. Сьогодні ж наші співвітчизники надають перевагу традиційним дизайнерським рішенням і насамперед тим, що, по-перше, базуються на родинних цінностях, а по-друге, дозволяють тривалий час не оновляти інтер'єр. Одним з таких рішень є оформлення житла у стилі кантрі, зауважив експерт.
В общем-то, это винтажный стиль, старые вещи, в общем-то, достаточно мод-, моден э, на сегодняшний день. Вот, и он предполагает такую, скажем, и преемственность поколений. Э, какие-то вещи, такие как из бабушкиных сундуков, они, в общем-то, присутствуют в интерьере и им э, какую-то э, э, дают возможность сохранить такие исторические корни, сохранить какие-то там предметы, которые были еще там в детстве.
За словами експерта, криза також підвищила популярність пластикових елементів інтер'єру, в тому числі меблів. Сміливість форм, яскравість кольорів і вельми невисока вартість – ось чим пластик підкуповує замовника. Причому ці деталі почасти свідомо поєднуються із брутальними штрихами design, наприклад, необробленими поверхнями стін.
Присутствие, допустим, неотделанных поверхностей, например, кирпич, бетонные какие-то поверхности, но на этом грубом, допустим, фоне таком пластичные предметы, биоморфные, такие бионические формы какие-то, выполненные из пластика, из современных легких материалов, создают определенную такую современную среду, эффектную, вот, и, в общем-то, можно достаточно легко варьировать предметами, которые, в общем-то, не создать интересный интерьер, но не вкладывая, допустим, больших средств.
Створювати цікавий інтер'єр наш співрозмовник радить за допомогою кваліфікованого дизайнера. Участь фахівця у розробці та втіленні проекту допоможе зекономити гроші, зауважив Володимир Погорельчук.